Тим часом чимало населених пунктів тимчасово окупованої території нашої області залишаються не лише без світла, а й без інших комунальних послуг. Окупанти нікого не шкодують, втамовуючи спрагу легкої і тимчасово безкарної наживи. Нікого і нічого, у тому числі й побутову техніку і меблі. Про ситуацію в області і чим відповідають на злочини загарбників Збройні сили України, розповість рішуча Вікторія Мельник.
Окупанти виселили із Мелітополя священика Православної церкви України за те, що чоловік не підтримував владу агресора та залишився вірним своїй вірі і просто моральним принципам. За сценарієм загарбників отцю Святославу зачитали вирок та видворили за межі тимчасово окупованої Запорізької області. У тимчасово окупованому Енергодарі окупанти продовжують викрадати співробітників Запорізької АЕС. Генеральний директор станції Ігор Мурашов розповів про перебування у полоні та про фізичний і психологічний тиск на енергоатомників.
Меня с водителем забрали, э, одели на голову э, мешки, наручники и увезли в подвальное помещение. Первые сутки они нас держали, сидя на стульях, с наручниками и с, э, ну, вот с мешками на головах. И по истечении суток уже как бы сняли наручники, сняли э, мешки водителя моего, я так понял, что отпустили домой, я продолжал там оставаться. Я как бы находился один все это время. А сотрудников других атомных станций, других сотрудников атомной станции они в других помещениях э, держали, и там были даже элементы, кроме психологического, элементы физического.
Через систематичні обстріли країною-терористкою Запорізької АЕС енергосистема працює на межі своїх можливостей.
В данный момент времени станция работает, и она подключена к объединенной энергосистеме Украины. Э, Собственно, нужды атомной станции запитаны от объединенной энергосистемы Украины, и э, она продолжает так работать в течение семи месяцев. Безопасность находится, наверное, на каком-то низком уровне, который еще никто никогда не оценивал, потому что такого прецедента в мире, такой ситуации еще никогда не было. Но я считаю, что в условиях, когда э, постоянно отключаются линии по выдаче мощности, которые отключаются линии, которые снабжают электроэнергию станции, когда станция переходит на а, последние резервные э, источники питания, дизель-генераторы, это абсолютно небезопасная ситуация.
Окупанти, крім обстрілу цивільних, продовжують грабувати. У Енергодарі загарбники, втікаючи подалі, винесли з місцевого готелю побутову техніку та меблі. Награбоване пакували у вантажівки та автобуси. Віджимають також і магазини з медичною технікою у Бердянську. Коли у місті ситуація з медициною та продуктами вже гірше нікуди, а ціни космічні, такі собі поціновувачі мистецтва відкрили арт-галерею.
Жителі Оріхова, що потерпають від ворожих обстрілів щодоби, виклали у соцмережі відео. В ньому показали, як наразі виглядає багатостраждальне місто. Цивільна інфраструктура розтрощена ворожими ракетами. Вулиці засипані уламками, частково або повністю зруйновані будинки, магазини тощо. Вранці ворог здійснив обстріл Комишувахи. О сьомій двадцять бив ракетами С триста.
Бачив отаку ракету. Я якраз на городі розкидав навоз. Дивлюся, така ракета летить. Перший приход, бах, вторий. Дітям кажу, так, швидко з онуком в підвал. І четвертий, бах. Приїжджали МЧСники. Що робити? Що? Грошей нема. Все. У мене корову ось було, на днях убило осколком. Все. Це моя була кормілиця.
Чергове було обстріляно наш населений пункт. Ну, дякуючи Богу, чи так склалися обставини, що немає жертв, немає поранених, немає вбитих. Але є зруйнований житловий будинок, багатоквартирний, постраждали люди матеріально.
У напрямку міст Пологи та Василівка продовжуються локальні тактичні бої. Окупанти намагаються посилитись частково мобілізованими і технікою. Проте Збройні сили України продовжують порушувати їхню логістику та виносити їхні тили.